Важко. Важко не відчувати ненависті до людей, речей, установ, коли вони ламають твій дух і радіють, дивлячись, як ти кровоточиш. Ненависть часто має сенс. Але я бачив, що вона робить з людиною. Розриває її на шматки, змінює в когось абсолютно іншого, ким та обіцяла собі ніколи не бути. І ось що я маю вам сказати, для того, щоб ви могли зрозуміти, як я намагаюсь не прогнутись під тиском цих всіх жахливих речей, які я відчуваю своїм серцем. Часом моє життя нагадує мені смертельний номер у цирку. Мої думки йдуть врозріз з моїми діями. Імпульсивна реакція завжди випереджає мій мозок під час прийняття важливих рішень. Дивлячись, що я зробив протягом дня, я усвідомлюю, що більшу його частину я усував наслідки шкоди від попереднього. В такому житті немає майбутнього. Все, що є в такому житті, це лише безлад та докори сумління. Три дні тому я поховав найкращого друга. Як би банально це не звучало, разом з ним я поховав частинку себе в його труні. Ту частинку, яку я майже не знав. Ту частинку, яку я більше ніколи не побачу. Кожен день, хлопці, це як нова коробка. Ти щоразу її відкриваєш, зазираєш всередину і мусиш робити вибір. Подарунок це чи труна.